Вітаю, Іване, слава Україні!
Вітаю, дякую за запрошення, героям слава.
Давайте поговоримо про подробиці візиту Володимира Зеленського у Брюссель, адже там термінова зустріч лідерів Є С, окрім того, має бути зустріч з генсеком НАТО і прем'єром Бельгії. От що відомо на даний момент і чого очікуєте від цієї зустрічі?
Ну, давай так, ну у нас немає там інсайдів, немає людини, яка стоїть там, а ми можемо тільки припускати, але судячи з, ото, з усього, що локацію обрано Брюссель, я знову припускаю, припускаю, що, можливо, як одне з питань для обговорення буде а, стосуватися того, що знаходиться в Євроклірі, а те, що там лежить, це називається російські заморожені активи на загальну суму близько трьохсот мільярдів американських доларів, ну, в євро трішки менше. Деякі країни виступають за те, щоб, в першу чергу скандинавські, кажуть, ці кошти повинні бути вилучені. Не кошти, а активи. Ще раз, це не гроші, це не золото, це цінні папери. Вони повинні бути вилучені, передані Україні і там, ну, для відновлення, для будівництва В П К і так далі, так далі. Є країни, які кажуть, ні-ні-ні-ні-ні-ні, хлопці, будь ласка, тільки давайте без цього. Це Франція, Німеччина, інакше ми таким чином можемо зробити.
Маєте на увазі без, без, актив, без того, щоб активи забирати на користь України?
Є країни, от Франція, Німеччина, кажуть, ні, ніякому разі, це підірве всю довіру до Європейського Союзу, це відштовхне інвесторів, вони втечуть, давайте краще залишимо все як є, і хай Україна отримає дивіденди. Тобто, ще раз, це не, це не гроші. Не можна сказати, що там заходиш в приміщення, як ангар, і там от в палетах лежать долари, євро, зливки, платіна, не знаю, там шапка Гітлера, російський актив. Ні, там, там такого немає. Це цінні папери, з яких отримуються дивіденди. Якщо не помиляюся, там є акції Apple, Twitter, Google, Meta. Ну, тобто, ну, росіяни вкладали гроші і з цього отримують дивіденди від того, що акції зростають. Тому, ось, я думаю, одне з питань буде саме це.
Ну, це, до речі, дуже... Те, що ви говорите, я розумію з точки зору бізнесу, так, чому це підриває довіру інвесторів, чому це дуже такий прецедент е, може бути неприємний і з глобальними наслідками. Е, проте, мені видається, могли б уже скільки років напрацювати якийсь юридичний механізм, до прикладу, де до цих всіх домовленостей, міжнародних договорів чи навіть міжнародного права включається такий пункт, що у разі е, здійснення акту військової агресії, який визнається відповідними інстанціями, такими, як, до прикладу, там О О Н, то що має право ну, якось забиратись якісь активи, як репарації, чи як компенсація, чи як штрафна санкція?
Так, це повинно бути, це було б слушно, але Європейський Союз – це дуже архаїчна організація, там все ухвалюється дуже повільно. Не забувайте, що, давай так, ну, окрім того, що там три десятка країн, а це ще організація люди з різним темпераментом. Скандинави, ну, флегматики, спокійні, і, наприклад, там вибухні італійці, італійці, птшау, угорці, ну, ми знаємо, як угорці ставляться. Є португальці, у них там своя історія, у них зараз а, літній сезон, вони рахують, скільки грошей зароблять на літньому сезоні, і це їх не дуже сильно турбує. І процедура ухвалення рішень потребує модернізації, бо ухвалюються рішення більшістю, не більшістю голосів, а щоб сто відсотків повинні проголосувати. Право вето, воно архаїчне. Ми бачимо, як Угорщина цим право вето, це як а, палка в колеса, вставляють її періодично і змушені з Віктором Орбаном або домовлятися, або погрожувати йому. Ну це не варіант взагалі. Як на мене, повинно бути ще раз щось дуже таке примітивне, умовно. сімдесят п'ять відсотків за рішення ухвалено, або п'ятдесят плюс один, або переважна більшість, все. Ну, тобто при-, приблизно такими речами, коли сто відсотків, ну, воно не працює, не взлітає тоді.
Ну, ти розумію, звісно, я тут з вами погоджуюся, адже в таких моментах е, демократія, за яку, по суті, бореться Україна, за яку бореться весь цивілізований світ, вона в такі моменти дає тріщину саме оцією недосконалістю, так, коли всі... Так, право голосу всіх, це, безумовно, я вважаю, мусить бути, але коли вирішуються такі глобальні питання, то, як ви кажете, має бути питання більшості. Як, як напевно, в питаннях, коли це О С Б Б, твій будинок, і там утеплюєте, не утеплюєте, щоб не голосували сто відсотків, а п'ятдесят один відсоток набрали, все, утеплюємо будинок.
Абсолютно слушне зауваження, слушний приклад. Ну, це, ще раз, дуже примітивно, але дуже-дуже доходчиво, бо по-іншому не буде. Ну, і окей, давайте з О С Б Б уявимо собі. Якась одна квартира не прийшла на голосування, він, не знаю, там, здав в оренду і виїхав, його немає. Все, рішення не ухвалено. Або бабулька каже, а я не буду здавати, і все, всі сидять, мерзнуть, бо одна здавати не буде. Тобто процес ухвалення рішень, він потребує суттєвої модернізації.
Дуже гаряча тема, по якій, чесно, вже важко зорієнтуватись навіть на яких умовах і на який термін, і що, власне, відбулося, це призупинка допомоги від С Ш А. Адже заяв, які протирічать одна одній, просто десятки вже було почути. Тому що говорять про те, що не лише військова допомога у вигляді озброєння призупинилась, але й навіть надання розвідданих від С Ш А.
І тут теж різняться моменти. Хтось каже, що всі розвіддані США Україні не передаються, хтось каже лише ті розвіддані, які допомагають наносити удари вглиб Росії. Важко розібратись, де істина. От що достеменно відомо і як ви вважаєте, як будуть розвиватися події далі?
Нічого достеменно не відомо. Ще раз, ми оперуємо виключно неверифіковану інформацію, яка не має стовідсоткового підтвердження. Поясню чому. Здебільшого ми спираємося на повідомлення від засобів масової інформації американських Bloomberg, Wall Street Journal з посиланням на свої джерела в Пентагоні, в Білому домі. Тобто, ну, ви відчуваєте, чуєте, от як, <clears throat> яка, який ем, цей зв'язок, він порушений просто. Або на окремі заяви окремих посадових осіб в інтерв'ю різноманітним засобам масової інформації. Тобто у нас, судячи з цього, немає прямого контакту зі Сполученими Штатами. На підтвердження цієї тези можна навести приклад. Позавчора президент Зеленський е, звертається до пана Умєрова е, з ну, вимогою, кажу, пан Умєров, даю вам вказівку розібратися, яка допомога була зупинена для надання Україні, наскільки глибоко, наскільки широко і на який період часу. <clears throat> Здавалося б, ну, дав вказівку, дав вказівку, але якщо розбиратися детально, то можна робити висновок. Перший. Президент станом на позавчора не має гадки про те, наскільки зупинена американська допомога, і чи зупинена вона взагалі. Друге, пан Умєров,
Ну ось, перепрошую, якщо можна, пане Іван, додам, а про призупинку, от, власне, розвідданих передачі і озброєння без конкретизації, про це заявив директор Це Ер У, власне, що він чекає з нетерпінням, коли розблокують, коли пауза, пауза на цю інформацію зніметься.
але це вийшло тільки буквально сьогодні, а позавчора президент не мав жодної гадки, і пан Умєров також не розумів, не зміг президенту доповісти і сказати, пан президент, тут у нас чіткі дані з Пентагону, немає цього. То тільки пан е, директор Це Ер У, але ще раз, ну він директор, ну це як, наче голова служби зовнішньої розвідки буде е, розказувати, не знаю, там, що відбувається, там, кому зупиняють, кому не зупиняють. Ну, повинен бути речник Пентагону, сказати, що так, офіційна позиція, тадамс, немає. Скільки по часу, або там лист, тобто немає офіційної комунікації, я так розумію, прямої пана президента із Білим домом, з Пентагоном, то там є певні прогалини, і це, ну, дуже-дуже неприємно. Тому станом на сьогодні до кінця не зрозуміло, скільки нам обрізали інформації, є плітки про Хаймерси, є плітки по, про long range, ці далеко, Ракети великого радіусу дії на стратегічній авіації. Немає верифікації, є припущення, що, можливо, можуть і софт відрізати. Софт – це програмне забезпечення, яким керуються патріоти, хаймерси, про це ми не говорили, і ще чомусь не згадують про літаки еф шістнадцять. Там також є навігація, є, ну, певне оновлення, це ж сучасний, сучасний літак, ну, там теж багато програмного забезпечення, а раптом його теж вимкнуть. І я вам ще більше скажу, я зранку спілкувався там з деякими європейцями, вони кажуть, ми всередині, ну, тобто це люди, які, ну, можуть бути десь там поблизу політичних кіл, тобто вони не всередині, вони поблизу. І вони ретранслюють таку інформацію, кажуть, ми тут страшенно починаємо боятися, починаємо, що ми купляємо американців, замовляємо зброю, замовили в попередній період, і вони там тільки через пару років буде виготовлена, поставлена, а раптом ми посваримося з американцями через щось. Наприклад, як данці через Гренландію, а, а раптом американці ведуть проти нас санкції у вигляді вимкнуть просто еф тридцять п'ять, і ці ось сучасні літаки, наворочені, вони перетворяться просто на лахміття, купу металобрухту, який стоїть, його можна тільки тягати по аеродрому. Нікому ця історія не сподобалася.
Ну, от, власне, що цікаво, бо дійсно в політиці США є ж таке поняття, так як лобі, підприємницьке лобі, ну, лобі різних представників компаній. Досить значне лобі – це лобі збройних компаній, до прикладу, там Lockheed Martin і так далі. І, власне, їм в першу чергу цікаво, адже спочатку, коли США почало допомагати активно Україні, вони мають чималі замовлення, що наповнює і бюджет США, і їхнє, їх забезпечує роботою. Відповідно, я думаю, вони зацікавлені у тому, щоб ця робота не те, що стояла на паузі, а не на секунду не зупинялась.
Так, вони зацікавлені. От зараз я дивлюся, що, наприклад, котирування акцій Lockheed Martin, Northrop Grumman, General, General Dynamics, вони зростають. Вони зростають, і, ну, Boeing там падає, трішки, трішки впав, трішки зростає. Але ці три провідні компанії-виробники зброї, які, ну, там із цього п'ять топових в світі, і п'ять розташовано в США. І от я три перелічив, зараз акції їхні зростають. Я вам більше скажу, навіть Rheinmetall зростає дуже суттєво. Ще от, ну давай так, я зараз дивлюся от в режимі онлайн. Ще е, першого січня акція Rheinmetall коштувала шістсот доларів. шістсот, запам'ятали. Станом на сьогодні тисяча двісті. Ху, в два рази.
Тобто вдвічі, вдвічі, це досить значний скачок.
Так, це за два місяці. В два рази просто взлетіло. А, дивимося на компанію Dassault Systems, це французький виробник озброєння. В порівнянні з січнем місяцем. В січні було тридцять два долари, зараз Ну, там був пік тридцять дев'ять, ну, невеликий, але тим не менш. Леонардо, ну, тут своя історія, тут якісь взлети і падіння. Таль, французький Таль – це виробник ем, оптики, прицілювання, інфрачервоні приціли для танків. А, от ми бачимо, наприклад, друге січня сто тридцять сім доларів, зараз двісті п'ятдесят. Взліт майже в два рази.
Ну, це, напевно, пов'язано з чим?
<clears throat> Тобто Європа.
Що США хоче, грубо кажучи, скинути відповідальність за безпеку в Україні на Європу. І, власне, Європа активно говорить про те, що вони будуть збільшувати замовлення виробництва зброї, будуть переозброюватись, будуть і надалі підтримувати Україну. І це, напевно, логічно викликає і ажіотаж, і скачок вартості акцій європейських е- збройних компаній.
Абсолютно вірно, тут потрібні гроші, але, на жаль, немає швидкого вирішення. Не можна швидко взяти там ті обіцяні, наприклад, Німеччину двісті мільярдів євро, які вони хочуть виділити, і піти придбати там на всі ці гроші озброєння. Це все робиться вдовгу. Це довго від там чотирьох, я думаю, від п'яти років і поїхали вперед. Бо м- я маю, ну, знаю по практиці, що мінімум проєктування заводу рік, мінімум рік будівництва. Це в найкращому випадку, якщо все буде просто на такій мазі, просто ідеально, а може затягнутися на декілька років. А потім треба законтрактувати а, ці верстати, щоб їх виготовили, законтрактувати матеріали, які потім, з яких будуть виготовляти ці снаряди. Нітроцетилцелюлоза, пороха, саму болванку, електроенергія, щоб було. Тобто там багато-багато моментів, тобто це займає час. На жаль, у нас цього часу поки що немає, але м- після війни нам це буде потрібно, і Україна повинна укладати прямі контракти з державами, угоди з державами іншими або з виробниками на, можливо, десятки років вперед, там на п'ять, десять, п'ятнадцять років вперед, щоб ці компанії знали, у нас є замовлення до там, не знаю, дві тисячі сорок п'ятого року. Все, будемо виготовляти для України танки вперед.
Гаразд, пане Іване, в мене тоді таке м- запитання. Я розумію, що достеменно знати ми не можемо, так, але якщо дійсно США призупинило надання Україні розвідданих, вже на це відреагували, до речі, чимало європейських країн, які кажуть, не тільки США надавали розвіддані, ми теж надаємо. Вже про це говорить і Франція відкриту, і інші країни, що ми готові надавати свої розвіддані, ми їх і надаємо. І от, власне, цікаво, от чи по співвідношенню, чи по питанні навіть, можливо, покриття, як би це не звучало, чи дійсно Європа може замінити розвіддані США у військових потребах України?
Я думаю, що зараз це питання з'ясовується. Відповіді на нього немає. Я думаю, навіть президент до кінця не розуміє, тому потрібні такі зустрічі. Дивіться, в чому історія може бути. Наприклад, наприклад, французи вже і так були на межі своїх можливостей, і більше, ніж вони давали раніше, вони просто зробити не можуть. Або навпаки, раніше був, ну фантазуємо, один розвідувальний літак, який раз на місяць літав вздовж е- Криму окупованого і передавав нам координати, де там станції Р Л С знаходяться російські і так далі. А тут, якщо американці виходять з гри, французи кажуть, ага, окей, добре, у нас ще є п'ять таких літаків, тому вони будуть просто от кожного дня, от просто умовно там на двадцять годин на добу літати і все фіксувати. О, це вже зростання. Тобто питання, чи є можливості для зростання, чи це вже був пік. Потім супутники. Супутники, так, американська супутникова група, вона дуже багаточисельна, їх там багато, замінити їх буде важко, європейських супутників не вистачає. От в Німеччині, там, якщо не помиляюся, орієнтовно до п'яти супутників взагалі є військових. Хтось каже навіть, що три. Не всі вони в нормальному стані. Але ніхто не забороняв використати комерційні супутники для того, щоб отримувати дані, які нам цікавлять. Я наведу такий класичний приклад, коли в двадцять третьому році вагнерівці штурмували Бахмут, і тоді була велика конфронтація. Шойгу, Герасимов, де снаряди, Пригожину не давали там ані дані, ані нічого, то він спокійно звертався до китайських приватних компаній і за гроші купляв супутникові знімки Бахмуту, все, що його цікавило. Тому дуже, дуже теоретично і технічно можливо, Україна може звернутися до китайських компаній, пуерториканських, малазійських, японських, платити їм гроші. Ну, гроші можна взяти, наприклад, в Європейському Союзі і отримати всі ті дані, які нас цікавлять. Тобто технічно це можливо.
Ну, стосовно ваших тез, ось буквально щойно дивлюся, що видання Daily Mail, не знаю, наскільки це підтверджена інформація, проте видання Daily Mail пише, що британський Storm Shadow без розвідданих США просто безкорисні стають.
Так, от літаки еф шістнадцять, Хаймарси, Петріоти. Ну, ще раз, ситуація катастрофічна. Уявіть собі, що просто вимикають. Ну, це можна порівняти, я не знаю, з чим. От ви придбали ноутбук, а от, не знаю, там посварилися з Білом Гейтсом. Він каже, так, от, от туди в, на Волині всім вирубати Microsoft. Цю винесло, і у вас просто перед вами купа пластику, там трішки металу і все. Ну, тоді у вас Да, тоді у вас питання, нічого собі, а на що воно мені потрібно?
Переходьте на Linux, називається.
А я вам ще більше скажу. Знаєте, хто напружився в наступну чергу? Країни Близького Сходу, Перської затоки, які товаришують з американцями, Емірати, Саудівська Аравія. А Саудівська Аравія взагалі цікаве становище. І так, згадаємо, в тридцятих роках минулого століття американці розробляли родовища нафти, вони шукали в Саудівській Аравії, не знайшли, шукали там, здається, було шість родовищ, які вони розробляли, нуль, по нулях, нічого не було. І вже навіть з американської штаб-квартири прийшла вказівка: все, згортайтеся, тут нічого в Саудівській Аравії немає, нашому тут скільки років по цих пісках ходимо.
І це, ну, це дійсно історичний факт. І це, цей лист ще не встиг дійти, а ну, ця група інженерів висунулася, і останню сьому, здається, свердловину вони пробурили, пш, пішла нафта, все, ну, пішла нафта. І спочатку американці володіли майже сто відсотків цих родовищ, поступово саудіти їх витискали, там більше, більше, більше про відсоток акцій. Зараз, здається, вся компанія належить Сауді Арамко, уряду Саудівської Аравії. І цілком можливо, що американці можуть поставити питання, що свого часу угода була укладена неправильно, несправедливо, ми вимагаємо її перегляду. Так само, як вони роблять претензії зараз до канадійців, до мексиканців. Тому саудіти, я думаю, зараз дуже напружені.
Пане Іване, хочу поговорити про е, вчорашній виступ Еммануїля Макрона, адже він чимало наговорив. І тут є багато тез, давайте так по порядочку пройдемось. Для початку одна з найгучніших його заяв – це про те, що до дві тисячі тридцятого року Р Ф хоче мобілізувати додатково три мільйони солдатів і виготовити чотири тисячі танків. І ця ситуація є небезпечною, адже Р Ф е, може наступати далі на Європу.
Поки що я бачу, що можливості у росіян наступати на Європу немає. Вони тут з Покровськом не можуть розібратися. Так, є там заяви від Медведєва, Лапті Алаудінова, який каже, ми зараз мобілізуємо два мільйони людей, всю Європу в хлам. Ну, щось поки що їм не вдається взагалі це зробити. Я припускаю, що всі ці заяви, вони для внутрішньої аудиторії, для політичної аудиторії, для політиків, щоб їх мобілізувати, щоб вони не розслабляли п'яту точку. Дивіться, я знаю достеменно, що європейці, багато європейців, які не хочуть, ну, вони не хочуть бачити цю війну, різні є там і політики є, і попередні, і теперішні, і, можливо, майбутні, і рядові люди. Вони б хотіли, щоб все якось воно вгамувалося, якось воно якось вирішилося, повернулося на, там, станом, не знаю, там, на кінець двадцять першого року, і все б окей було. Фух, слава Богу, от хай воно так і буде. Воювати ніхто не хоче там взагалі від слова зовсім. А ось такими заявами навпаки їх мобілізують і змушують виділяти гроші на регулярній основі. Якщо виділили гроші в двадцять п'ятому році, а в двадцять шостому ні, ну, воно так не спрацює. Треба щорічно виділяти велике асигнування на оборону. Я думаю, таким чином пан Макрон підганяє власне В П К, показує, що все серйозно, підганяє політиків власних, щоб вони не колупалися в носі і рухалися вперед.
Наступна така гучна теза доволі – це те, що потрібно готуватись до того, що США не будуть на нашому боці, на боці Європи в даному контексті мається на увазі.
В принципі, я прямо кажу, що Америка перестала бути союзником для європейців, для своїх союзників по НАТО. Її можна назвати там партнером, надійним, ненадійним.
опонентом, супротивником, але точно, що не союзником. І європейці повинні це усвідомити. Раніше була така велика-велика думка у європейців. Що треба зробити щось рішуче, то зроблять американці. І американці, вони цю думку вони також викристалізовували, кажуть, європейці, ви тут попрацюйте, робіть, а ми тут самі все порішаємо, всюди відправимо авіаносці, всюди літаки, Маверік, Топган, всіх розбомбимо. Зараз європейці чудово розуміють, що позиція підлітка вже не для них, вони повинні дорослішати.
Стосовно того, що вони почнуть активно виготовляти озброєння і переозброюватись, ви вже казали детальніше, на цьому тоді зупинятись не будемо. Зрозуміло, що потрібен час, це не один рік. А, а ось що цікаво, це те, що Макрон сказав, що він вирішив розпочати дискусію стосовно того, щоб французька ядерна зброя стала захистом для всього Євросоюзу.
Мені подобаються плани Макрона, мені подобається його рішучість. Він перестав бути просто політиком про поговорити ну, з Путіним, пам'ятаєте, в двадцять другому році, ні, тобто набагато серйозніші заяви.
Так, так. Ну, цей дзвінок, дзвінок до Путіна, оці купа, купа жартів про це в інтернеті, що на телефоні очікування.
І він... Хоча, хоча, слухайте, з приводу жартів, ну, французи не розуміють, а з чого сміються з нього. Для них це нормальна історія. Потелефонувати, поболтати – це про них. Взагалі, це як зранку випити кави з круасаном. Тобто вони навіть не розуміють, а за що їх, ну, за що їм так дістається. Ну, ну, знаєте, уявіть собі, що у українців є там <clears throat> якась звичка, перепрошую, срачі в соцмережах. Ну, це у нас стандартна історія. Ну, як так, пройти мимо, повз, там, двоє там сперечаються в цих, в, десь в, під, під якимось дописом, третій зайде і обов'язково влізе. Це, це у нас в українців є така, ну, традиція. Так само і у французів. Тому, ну, тут можна ображатися, можна не ображатися, але він поступово стає лідером, і мені дуже це подобається бачити. Ми бачимо, от я хочу побачити пана Мерца на посаді канцлера. Як мені кажуть зали мої друзі, це найкращий варіант для України, який був взагалі у кишені німців. Взагалі, от серед політиків. Ну, принаймні, до його вступу на кодень, на посаду. Тобто ми розуміємо, що політик до посади – це одна людина, політик на посаді – це може бути інша людина, але станом на зараз, кажуть хлопці, це для вас ідеальніший варіант, це просто от він рішучий. Так, він не дуже прискіпливий в ухваленні рішень, як там німці зазвичай зважити, проаналізувати. Так, поговорили, швидко, ухвалили рішення, все, побігли. От, в принципі, для України буде класно. Кір Стармер, він на нашому боці, він виступає зараз медіатором. Ну, принаймні, повинен був бути медіатором разом з Макроном під час поїздки до Вашингтону, щоб примирити а, Київ та Вашингтон, і щоб не повторилася ця катавасія, яка була минулої п'ятниці.
А чи можна вважати, що фактично ми вже бачимо е, Тройку лідерів Європи, яка фактично і буде лідерами в Європі у питаннях безпекових, у питаннях озброєння, це Великобританія, Франція і Німеччина.
Ну, звучить так. Звучить так. Звісно, що лідер може змінитися. Наприклад, там, не знаю, президентські вибори у Франції, приходить якийсь інший політик. Все може бути, але поки що дійсно є така трійка. Так, пані Джорджі Мелоні теж могла бути тут, але вона, от бачите, займає там певну свою позицію, хоча теж за Україну, теж допомагає, теж підтримує. Країни Балтії, вони теж допомагають, але вони за розміром дуже малі, і вони не можуть зробити того внеску, який можуть оці ось ця трійця лідерів.
Гаразд, щодо України його заяви, це, звісно, про те, що вони будуть і надалі допомагати Україні, про те, що мир не може бути укладений на умовах Р Ф, про те, що мир не повинен бути капітуляцією України, не повинен підписуватись в Вашингтоні чи в Москві і лише на їхніх умовах. А, але і сказали про те, він сказав про те, що вони підготували мирний план до, щодо України. І навіть е, вже сьогодні з Великобританією теж була заява про те, що цей мирний план вже так на фінальній стадії доопрацювання, ну, для презентації. Як ви вважаєте, який мирний план от е, Європа, зокрема Франція, може запропонувати?
Я дійсно скажу, я не знаю, ми зараз просто гадаємо, ми не знаємо, які позиції вони там набили. Навіть, що б вони там не набили, якщо це не буде сприйнято в Білому домі, то ну, воно нікуди не взлетить. Росіяни прислухатися до європейців не будуть, вони їх всіх розцінюють як ворогів. До Сполучених Штатів відношення дуже напружене, але з посмішкою, врахов-, ну, намагаються використовувати цю ситуацію на власний інтерес. Європейці, ще раз, вони не сприймають. Тому якщо Трамп каже, окей, європейський план чудовий, я його беру, то тоді, звісно, можна його вже розглядати всерйоз.
Наостанок хочу поговорити про відносини між США та Росією. Так, е, деякі експерти, деякі люди вважають, що вони на шляху, грубо кажучи, там, об'єднання, так, спільних інтересів. Проте, якщо дивитись е, заяви, певні заяви від США і заяви від Росії, воно трішки не так, тому що ми бачимо перемовини, ми бачимо постійні зустрічі, але не бачимо якихось фактичних результатів. Е, і ось навіть сьогодні Дмитро Пєсков сказав, що США не є дружньою для Росії країною. І от, на вашу думку, станом от на зараз саме, якими є відносини між США і Росією?
Російська Федерація в першу чергу розглядає США зі свого козирних інтересів з кишені. Тобто перша зустріч в Ер-Ріяді, вона не була присвячена ані Україні, ані розподілу світу. Їх цікавили козирні, кошерні, прагматичні речі, ну, кишені. В першу чергу, що? Американці, відновіть авіаційне сполучення між Москвою та Вашингтоном, щоб було зручно літати. Поверніть дипломатичні установи, поверніть будівлі, які ви конфіскували в попередні періоди у Російської Федерації. Зніміть там певні санкції, розблокують. Тобто ну, вони міркують виключно як, як торгаші. Не просто ми зараз тут весь світ переділимо, ні, вони як торгаші. Друга зустріч в Стамбулі, я бачу, що вона була невдалою для росіян, бо ніхто не вийшов. А, ну ще там, поверніться до, до нас, давайте інвестиції, компанії, щоб вони інвестували. Але зустріч в Стамбулі, вона показала, що не домовилися, бо вискочили всі як ошпарені кип'ятком, ем, ніхто не захотів давати коментарі. Логіка така: було про що говорити, розказали б одразу. Це означає, що немає про що говорити, не домовилися. Ну і реляції були на цю зустріч, ну, в такому сенсі. Розговор пройшов в хорошій, конструктивній бесіді, ну, тут таке ж загалом незрозуміло, тобто я розумію, що не домовилися. Тому, бачите, ситуація поки що залишається така п'ятдесят на п'ятдесят. Хоча Трамп тенденційно є наближеним до Російської Федерації. Але це не, я припускаю, не може бути константою. Це людина-маятник. Дуже швидко заховується, потім дуже швидко змінює своє рішення.
Дякуємо, пане Іване, за цю розмову.
Дякую.
Слава Зе Ес У, слава Україні! Вітаю, Іване, слава Україні!
Вітаю, дякую за запрошення, героям слава.
Давайте поговоримо про подробиці візиту Володимира Зеленського у Брюссель, адже там термінова зустріч лідерів Є С, окрім того, має бути зустріч з генсеком НАТО і прем'єром Бельгії. От що відомо на даний момент і чого очікуєте від цієї зустрічі?
Ну, давай так, ну у нас немає там інсайдів, немає людини, яка стоїть там, а ми можемо тільки припускати.